Три дівчини за час моєї так званої кар'єри в стендапі мені писали.
Повноліття, повноліття. А,
Але це було за каденції Петра Олексійовича, я правильно розумію?
То тоді, звичайно, більше писали.
Раніше краще було.
Ну і що пишуть? Як виглядає повідомлення?
Це
Покажи.
Ні, ну чекай, розкажи, як виглядає секс з дівчатами. Що там, яке повідом? Що там повідом?
не бачив відео?
Ні, я ти бачу.
Є відоси в інтернеті, можеш загуглити. Там секс дівчата.
Того він і сказав, не покажи, як виглядає, розкажи.
Розкажи, розкажи.
А.
А розказати я можу любе, а можу набрехати, Сашка.
Ні, ну тобі написали, твоя реакція. Понятно, що хі-хі, напевно, це жарт. Скоріше за все, навряд чи це правда, я не вірю.
Ну та.
Це був не жарт.
Ні,
А це ти? Це Роксана тут написала?
ні, Роксана просто живе зі мною, і вона знає, що писали, але це так дивно, тому що це нас, ну, завжди дуже завуальовано. Це, типу, ну, не трахни мене, а, наприклад, а я б з тобою кудись ходила.
Ну так,
Типу,
Це взагалі не то.
лесбійки вони вічливі, лесбійки вічливі дуже, да.
та.
Звідки я
Фрази, а
А може
знаю, не знаю.
я просто.
людина взагалі не хотіла з тобою трахатися, ти сі накрутила?
Може бути.
Ну да, бо фраза "я би з тобою кудись сходила, продуктовий, купи мені їсти", ну знаєш, що це, типа. Це може не факт.
Скинь 100 гривень, не така, боже.
Вона мене хоче.
Ну добре, о, три рази. Три рази. Перший раз було кудись сходити, другий.
Ні, це сама писала три рази просто.
Ні, то були різні, кудись ходити.
Звідкись піти. І десь лишитись.
Да, і. Ні.
Фактично, це мало тим завершитися, Вадим.
Ну-ну-ну, і що?
Останнє було скиньте показники за газ, бля. О, їбатись хоче. По-любому.
Ну-ну, кажи, кажи.
У мене колись монолог просто був в стендапі, який якось починався: в мене є проблема, не подобається чоловікам, і я це закинула в TikTok. І мені потім прислали повідомленням, що зате жінкам подобаєшся.
Ага. А, прикольно.
Тому та.
Ну, я тобі скажу.
Блін, це круто.
Ну, це цікаво, це просто, ну,
Ну, як варіант.